Усім привіт! З вами знову я, Іван Досин, і сьогодні я вам покажу, як зробити ім'я в три ряди. І так, почнемо. Буду я вам показувати на прикладі сторінки мого друга. Як у мене вже зроблено, то навіщо мені цього? Нажимаємо "Редагувати сторінку". Потім вам потрібно, щоб у вас був рядок по батькові. Щоб поставити його, тут, де прізвище, виділяємо і нажимаємо "Просмотр кода элемента". І так, виділений рядок вам потрібно копіювати. Нажимаємо Copy as HTML. Потім вам потрібно його редагувати. Edit as HTML. Тоді відступаємо за допомогою Enter і за допомогою Ctrl-V вставляємо. І замість ось тут, де ID Edit Last Name, вам потрібно замість last написати middle. І клацаючи збоку, ви це зберігаєте. І так, тоді знову нажимаємо "Зберегти". Потім знову нажимаємо "Редагувати", і ось у вас є рядочок по батькові. І так, щоб поставити саме ім'я у три рядки, вам потрібен код. Ось так він буде виглядати. Ось тут, де ваш нік, ви можете писати будь-які слова будь-якої довжини. І так, ось тут, де по батькові, ми вставляємо і шукаємо ваш нік. Ось. Стираємо і пишемо будь-що. Ось. Нажимаємо "Зберегти" і вуаля! Ім'я в три рядки готове. Дякую вам за перегляд. Всім до нової зустрічі.